Водночас і світлий сон, і біль розлуки з людьми, без яких не уявляєш свого життя, і щеміт пережиття зустріч з невідомим поки що майбутнім.
Ю- Юність захоплює дружбою, мріями, першим коханням. Але усе у цьому світі має і початок, і своє закінчення. На жаль, і спливає шкільне дитинство.
Свіча гарячий віск проронить раптовим подихом чудес. Здається, можна у долоні піймати зірку із небес. І між майбутнім і минулим дитинство і безмежжя мрій, неначе міст ви протягнули, сьогодні бал ваш випускний.
Мотанка у самостійне життя випускників дев'ятого класу дві тисячі двадцять четвертого року.
E, e, poi li sparo, mi spara, vivo solo illegali, e, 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 io imparo, lui impara, vengo solo da mentali, e, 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 poi li sparo, mi spara, vivo solo illegali, e, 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 io imparo.
Апанович Олександр, випускник дев'ятого класу, веселий і безтурботний, впевнений у собі роботящий хлопець. Класу Василевська Тетяна. Ніжна і симпатична, як лялечка, турботлива і доброзичлива дівчина з чарівною усмішкою. Дівча Дмитро, непередбачуваний, прямий та відвертий хлопець. Випускниця дев'ятого класу Зарівняк Юліана, тендітна і вродлива, ніжна і доброзичлива дівчина, з вишуканим смаком і сонячною посмішкою. Класу Захарчук Назарій, спокійний, врівноважений, розумний хлопець, має неабиякий хист до вивчення математичних наук. П'ятого класу Михальчук Анастасія, розумна, вродлива дівчина з тонким почуттям прекрасного, впевнена у собі, весела та порядна, щира і доброзичлива. Класу Кармазенко Владислав, енергійний, веселий, завзятий, працелюбний хлопець. Дівчина привітна, серйозна. Класу Штогрин Максим, справжній джентльмен, спокійний, врівноважений та скромний хлопець.
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина, ти, а завтра.
Вміє і усе він може, як розв'язати всі проблеми, як котельну запустити, де фарби роздобути, комісію у санстанцію відбути, як від начальства ким відчепитись, як з ким-небудь не посваритись, як хлопцям не грати уроки, підготувати й провести урок.
Зустрічає школа, і перша вчителька моя, вона усім допомагала і вела нас у перший клас. Буква читали і писали на дошці крейдою слова, її науку пам'ятали, дорогу у життя дала. Все тепло і любов, що ви нам дарували, у житті пронесемо з долонь. І спасибі за те, що мудрішими стали, перша вчителько нам нашу плід.
На жаль, клас був шість учнів, але так сталося, що на теперішній випуск цього року їх залишилося тільки в Башуках троє. І тому я хочу сказати, що він завжди був навіть таким маленьким, як прийшов в перший клас, завжди був таким вихованим, пунктуальним, впевненим в своїм цілях, дуже скромним. І таким дуже-дуже він хвилювався, хвилю, ну, таким переживав за все. І постійно також, інколи як в нього щось не виходило, то він вагався, чи це правильно, чи неправильно. Він дуже-дуже переживав за все. Ну, а зараз, як ми бачимо, він скромний, він красивий, інтелігентний і вже вступив у юнацьке життя. Не по порядочку поскладені.
Так, Галина Петрівна, я від вас вручаю, так.
Він наш, він не з Башуків, він наш випускник.
Звичайно, ваш, я за, я теж ва- а я не ваша, і я ваша, напевно.
Так, да, да.
Можу я забуть ту, що заміняла маму й тата, ту, що проводжала мене в путь. Досі сняться очі, мов зірниці, в тих очах безмежна доброта. Вам не гріх і в пояс поклонитись, вчителько моя, ви золото.
Ви за п'ять років нашого життя звикли, що я занадто емоційна, правда? Е, обіцяю одне, роблю зовсім інше, а думаю взагалі про третє. Е, іноді ви мене розуміли з півпогляду, навіть не з півслова. Мені говорити навіть не треба було нічого. Зі мною п'ять років ви жили точно як на вулкані. Але я думаю, що зі мною ви не сумували, правда? І хочу зачитати такі рядки. Сьогодні я зізнатись хочу, сказати є як на духу, що давно вже я збагнула, як кожного року я з вами росту. Навчилась у вас я мовчати, робити все в останній момент. Ви навчили мене пробачати. Думаю, ми з вами успішний експеримент. І кожен залишиться в серці, емоції, спогади – це назавжди. Доля від вас лише залежить. Щастя тільки сміливі мають. Тож проживіть його як належить, і нехай світ про вас лише хороше знає. Шановні колеги,
Допомагав, хто підбадьорити умів, хто захищати нас завжди хотів, хто любить жарти, гумор, сміх. Звичайно ж, наш класний керівник.
Хто зна, до чого я б ще звик, якби не класний керівник. Скільки ж сили треба мати, щоб з нами стільки працювати? Треба бути силачем, бо декого до школи не заманити й калачем.
Бажаємо вам творчої наснаги, майстерності і переваги, в достатку жити, в злагоді, любові, будьте щасливі і завжди здорові!
Назавжди з вами не прощаємось, ми ще зустрінемось, повірте, і не раз. Тож усміхніться до нас на прощання і прийміть оці квіти від нас.
Того, в якого, окрім уроків, проблем гора, спасибі треба сьогодні сказати, прийшла вже пора.
Високі досягнення дипломом нагороджується за високі досягнення в спорті Камазенко Владислав Олексійович.
В спорті нагороджується Захарчук Назарій Сергійович. Максим Петрович. Василевська Тетяна Степанівна. Грамоту нагороджується за активну участь в житті гімназії і в спорті, і в навчанні. За високі